Для роботи нам потрібно дві швензи, також, щоб прикріпити швензу, нам потрібні з'єднувальні колечка, дві штуки. Також нам потрібні ріволі 16 мм, тохо 11 розміру, колір золото. Також тохо 15 розміру, ось колір лаванда, номер бісеру ви можете бачити. Також золотий блискучий бісер, також 15 розміру. Дуже гарний, якби фіолетовий вогник, дуже гарний колір. Також нам потрібен фіолетовий ірис. Це все показую 15 розмір. Його зовсім трішки потрібно. І бісер Деліка номером 11, теж сливовий такий колір, дуже гарний, насичений. І рожевий колір, теж Деліка. Де я придбала, ви можете бачити на етикетках з бісером. Також нам потрібна бісерна голочка, в моєму випадку номер 11. Ниточками я буду плести слон, також можна брати міюкі і можна спробувати кордем. Відмотую нитку, невеликий відрізок, приблизно 30-40 см, і набираємо 42 бісеринки Міюкі Деліка, сливовий колір. Підтягуємо до кінця нитки майже. Нитку я не обрізала. Ось проходимо голочкою через всі набрані бісеринки. Нам потрібно замкнути в круг.
Дійшли. І далі проходимо через ще дві бісеринки. Далі ми знову набираємо Міюкі Деліка 11 розміру, колір сливовий. І проходимо голочкою, набрали одну бісеринку, проходимо голочкою через одну бісеринку. Далі знову набираємо одну і проходимо, одну бісеринку ми пропускаємо, а через другу проходимо голочкою. Знову набираємо одну бісеринку, одну бісерину ми пропускаємо, через другу проходимо голочкою. І так проплітаємо по кругу. Дійшли ми з вами до передостанньої бісеринки, набираємо останню. Ось, і проходимо голочкою через дві бісеринки. Одну бісеринку ми пропускаємо, і далі через дві ми проходимо голочкою, як показано на відео. Підтягуємо нитку. Ось що у нас з вами вийшло. Далі наступний крок. Беремо бісер номер 15, лавандовий колір, і проходимо в ці бісеринки, які виступають. Ось через одну. Теж проходимо по кругу. Нитку ми не затягуємо сильно. Набираємо одну бісеринку і проходимо через наступну виступаючу. І так по кругу.
Дійшли ми з вами до завершення рядочка, набираємо останню бісеринку і проходимо голочкою через деліку і тохо 15. Ось через дві бісеринки. І далі легенько затягуємо нитку, підтягуємо. Далі ми беремо 15 розмір, фіолетовий ірис. І також проходимо через тохо 15, ось через бісеринку. Набираємо одну і проходимо в наступну бісеринку того 15. І теж по кругу. І в кінці рядочка ми підтягуємо нитку. Ось дійшли ми з вами до останнього набору і проходимо через дві бісеринки того 15, лавандовий колір та фіолетовий ірис. Підтягуємо нитку, затягуємо нитку, щоб стягнувся ряд. І далі нам потрібно перейти з вами на наступний ряд. Проходимо голочкою через бісеринки, будьте уважні. Ось як показано на відео. Проходимо голочкою на наступний ряд з іншої сторони. І далі ми знову набираємо тохо 15, лавандовий колір. Ось, і проходимо теж через бісеринку. Теж проходимо по кругу, але доходимо до половинки набору.
Ось дійшли ми до половинки. І далі нам потрібно покласти ріволі. Так як ми її оплітаємо, тому вже пора ставити ріволі. Будьте уважні, якою стороною ми закладаємо. Ось. Зараз ми плетемо виворітню сторону. І далі продовжуємо плести по кругу до завершення ряду. Набираємо одну бісеринку того 15-го і проходимо через виступаючі бісеринки по кругу. Дійшли ми з вами до завершення ряду, набираємо останню бісеринку та проходимо через дві бісеринки, через деліку та того 15. Далі в нас йде наступний ряд, набираємо одну бісеринку того 15, колір фіолетовий ірис. Також проходимо по виступаючих бісеринках по кругу, а при завершенні рядочка затягуємо, стягуємо нитку. Дійшли ми до завершення, набираємо останню бісеринку та проходимо через дві бісеринки, завершуючи ряд. Не забуваємо підтягувати ниточку. Ось так виглядає. Далі ми з вами набираємо 5 того 15 лавандовий колір. Ось у нас виходить з темного ірису. Ми пропускаємо дві темні бісеринки та проходимо через третю. Ось на відео дуже добре видно. Підтягуємо ниточку і знов набираємо 5 того 15 лавандовий колір. Дві бісеринки темні пропускаємо, через третю проходимо голочкою.
5 лавандових бісеринок і проходимо через третю темно-фіолетову бісеринку. І так по кругу. Доходимо з вами до останнього набору з 5 бісеринок і проходимо голочкою через третю темно-фіолетову бісеринку і через 3 лавандові бісеринки проходимо до центрального бісеру. Так як йде по 5, ми в третю бісеринку мусимо пройти, щоб вийти на наступний ряд. Ось. Далі ми з вами набираємо 3 лавандові бісерини і проходимо через кожну бісеринку із набору по 5 в центральну бісеринку, тобто в третю з 5 бісерин. Ось таким чином. І підтягуємо ниточку. Набрали 3 бісеринки і проходимо через третю бісерину з попереднього набору по 5. І теж так проплітаємо по кругу.
Набираємо останні три бісеринки з набору і проходимо через центральну бісеринку з набору по 5 в третю і також через дві бісеринки з набору по 3. Проходимо до центральної бісерини з попереднього набору. Ось так. Ми виходимо на наступний ряд. Далі ми набираємо одну бісеринку і проходимо через другу бісерину з набору по 3, який ми з вами проплітали, і теж плетемо по кругу. Набрали одну і проходимо через другу бісеринку. Набираємо одну, проходимо через другу бісерину. Набираємо останню бісеринку з ряду і проходимо через одну бісеринку центральну, там де набір 3, і проходимо через одну бісеринку, яку ми щойно останній ряд набирали. Ось. І далі по кругу ми проходимо голочкою декілька разів, стягуючи нитку. Ось по цих бісеринках щойно набраних. По кругу. Таким чином ми стягуємо наше плетіння виворітньої сторони і ховаємо ниточку. Далі продовжимо в наступній частинці відео.